А потяг Дніпро Трускавець. Автобус. Трускавець Східниця. Сьогодні автобус порожній. Автобус заповнюється в основному, як люди виходять з київського потяга, з дніпровського потяга, але це, бачите, такий час, що дніпровський потяг вже приїхав давно. Так, відносно давно. Ще стоїть, скоро буде від'їжджати. От дванадцята двадцять шість. Дніпровський потяг буде скоро рушати в напрямку Дніпра. Ліворуч ми бачимо, бачите, коротенький київський потяг, а дніпровський теж коротенький. Майстер-клас проходження через дніпровський потяг. І от ми вже з іншого боку цивілізації. Йдемо в напрямку до центру. А, багато людей сьогодні буде від'їжджати, так виглядає.
Я не знаю, зачем они
Тобто, <laughs> як вам сказати, багато людей приїжджає в Трускавець, але багато людей і від'їжджає з Трускавця практично щодня. Ну, це ж не дивно. Не може потяг же їхати порожнім <laughs> назад. Чай таке бувало. А ми зайдемо в центр, обов'язково зайдемо в центр. Не думаю, що ми в центр не зайдемо. Як ми йдемо вздовж потяга, ми обов'язково потім зайдемо в центр. Але потім покажу коротку дорогу. Добрий день. Так, дякую. Так, зустріли підписників, знайомих глядачів. А, така, що зайдемо в центр. А потім, а потім прогуляємося через центр. Подивимося, що нового. Поки що спекотно. Ну і ви бачите, це все на від'їзд. Це ж розумієте, що поїзд буде від'їжджати через півгодини. Ну як через півгодини? Напевно, все-таки через тридцять п'ять хвилин. Бо за півгодини вже би відкрили двері на посадку, а поки що двері на посадку не відкриті. Це, це той максимум, який ми можемо бачити.
Так, який це вагон? Це вже третій вагон. А, ми йшли, тут були і плацкартні вагони, і купейні вагони, і ес ве вагони. На відміну від київського потягу, де тільки купейні та ес ве. Плацкарти там нема. Я читав відповідь Укрзалізниці про те, чому нема плацкартів в київському потязі. Ну, вибачте. Треба мати людей за дурнів, щоб таке писати. Я навіть не буду казати, що вони сказали. Ай. Приміщення старого вокзалу, точніше, чи старе приміщення вокзалу, навіть не знаю, як краще сказати. А, туди наліво стежка в центр. Є старі фотографії, де можна побачити, як тут таксисти сто років тому зустрічали людей, які приїжджали на відпочинок у Трускавець. Там далі буде будова. Правіше. А ми перейдемо в центр. На найцентральнішу вулицю Шевченка. От будується новий готельчик. А він давно вже будується, сподіваюсь, колись його добудують. Прямо до Трускавець тридцять п'ять теж можна в центр вийти до міської ради, а ми хочемо вийти так, щоб бути гак такий робити ще. О, до речі, як виглядає будова. Потім воно все інакше буде виглядати, тому, тому побачимо і потім, як воно буде виглядати. А ми дивилися, це дванадцята година, це така, насправді, популярна пора і для прогулянок в центрі, і для прогулянок не в центрі, і для походу на бювет. Вулиця Бортнянського. Ой, дощик був, бачите, летіла водичка, <laughs> видно. Праворуч Міротель видно. Ліворуч новобудови видно. Прямо новобудови видно. Ми вийдемо в районі магазину Транспорт, повернемо праворуч. На бювет, звичайно, ближче йти наліво. Я знаю, що там в коментарях напишуть, а почему не повернув наліво, там же на бювет ближче. Та, на бювет так ближче. Ну, ми ж гуляємо, ми ж. Що треба на бювет, я вам ще коротшу дорогу покажу на бювет без повороту наліво. Можна і прямо йти. Там ми показували цю дорогу.
А, центр. Ну і прогуляємося. Спочатку пішохідною частиною вулиці Шевченка. Так, автомобіль виїжджає. Треба обережно. Куб. Той готель, який ми дивилися з кущів, оце він не з кущів, такий вигляд має. Знаєш, я думаю, в наступному році цілком його вже можуть запустити. Ну, не раніше. Але сонце, сонце низько вже. Хоча це, бачите, полудень. В полудні ж сонце буває найвище. Але зараз осінь вже. Анастасія. Нагадаю, в нас є огляди Анастасії зсередини. Там ціни доступні. Можете знайти, подивитися, у нас є той огляд. Ну, цікаво подивитися, реально. Ще один з небагатьох готелів Віл, <laughs> з яким вдалося домовитися про показ зсередини. На інші мені просто грошей не вистачає. <laughs> Ай. Парковка Міротеля, Арчібурек. П'яна вишня, ну та, ви ж розумієте, як я кажу. Не будуть же трускавчани о дванадцятій годині стояти пити п'яну вишню. Точно так само, як львів'яни не будуть. Тому тут зараз порожньо. Морозиво, до речі, не подорожчало. Кулька як коштувала п'ятдесят гривень, так і коштує п'ятдесят гривень. Це насправді дивно. А, поліція патрулює місто. І ми вийшли тут, до цього майданчика з кафе, яких так і не вдалося цього року попрацювати. Ну, може, вони так і задумували. Може, вони і не дуже хотіли, правда? Може ж таке бути.
Напис Трускавець. Ліворуч музей. І Вікторія. Далі буде Сані. Далі парк. Далі Моцарт, а далі центр. Ну, насправді в центрі розміститись доволі легко, хто бажає. Є і готелі, і вілли. А, наприклад, двомісний номер віллі Вікторія тисяча двісті гривень. Хіба ж це дорого? А в кінці сезону вже можна сказати, скільки тут коштує відпочинок. <laughs> Сані. Будова не будується поки що. Костел. Каштани вже зовсім зовсім осінні. Майдан Кобзаря. Самокати. І ми майже в центрі, там де каву продають, де млинці продають. Що, підемо до бювету? Там, мабуть, треба до бювету йти. Ресторан, нагадаю, це оба пора така не просто обідня, а дуже і дуже обідня пора. Вже всі воду на бюветі попили. Кава, млинці. А ми йдемо до бювету.
Спасибо, передам.
Гортензії вже фактично відквітли. Вас вітає Трускавець, місто здоров'я. Концерти теж найближчим часом відбулися, які мали відбутися.
А давайте попрямуємо до бювету. Я там вип'ю водички. А восени, то, що зразу стає помітним, змінився контингент відпочиваючих. Набагато менше дітей. Липень, серпень. Основну масу відпочиваючих становили саме діти. А тепер, якщо так м'яко сказати, середній вік відпочиваючих різко підвищився. Станом на вересень. Я про середній. Магазини працюють, бачите, більше пропонують вже осінньо-зимовий асортимент. Теж не дивно, бо <laughs> це ж осінь наближається вже. Так воно і має бути. О, парк. Сьогодні не будується. Але на днях я чув, там був якийсь шум. Шум нагадував, що там ніби хтось щось будує. Ну, будемо вважати, що то будувалося. Ну тут і зараз якийсь шум чути, може щось і будується. Але так всередині непомітно. Голуби. Та якщо коротко, що краса. Хоча це осінь, але осінь тепла. Зайдемо на бювет, ще всередину трошки. Подивимось трошки. На черги за карточками.
Ну, я знав, що буде черга за карточками, бачите? Такого не буває, щоб, щоб ніхто не, не був прихильником того, що карточку поповнювати на дві гривні. Так, обійдемо, подивимося. З цього ракурсу, бачите, чергу особливо помітно. <laughs> А за самою водою, за самою водою черг нема. Вже в точках видачі є черги заплатити. Фотозона, Україна. А як у нас тут п'є, до речі, холодно, тепло.